Добрий день, мене звати Денис Володимирович, я лікар-стоматолог в стоматології Dental Guru. Сьогодні ми з вами поговоримо про пародонтоз та пародонтит. В загальному пародонт – це комплекс тканин, які оточують ваш зуб. Лікування пародонтозу ми проводимо за допомогою чисток спеціальних, кюретажу періодонтальних кишень. Все залежить від складності і запущеності вашого захворювання. Якщо там воно більш критичне, тоді можливо навіть хірургічні втручання. Як може виникати взагалі пародонтоз? Це може бути спадкова схильність до цього захворювання або погана гігієна, коли утворюються там камені, ви не доглядаєте, погано чистите зуби, в подальшому все переростає в захворювання. Як лікувати пародонтит? Для початку треба прийти на огляд до лікаря-пародонтолога, скласти вашу періодонтальну карту, поміряти глибину кишень, якщо вони там присутні, та скласти подальші дії, або там консервативне лікування, або більш складніше, там кюретаж, треба чистити ці періодонтальні щілини. Фактори, які можуть повпливати на виникнення даного захворювання, це спадкова схильність ваша до його, погана гігієна, бактерії в ротовій порожнині та зубні відкладення. Чим відрізняється пародонтит від пародонтозу? Пародонтоз може протікати без вираженого запального процесу, а пародонтит, навпаки, він протікає з вираженим запальним процесом.
Якщо у вас виникли якісь додаткові питання, можете задавати їх в коментарях або записуватись до нас на консультацію.